Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт геловинським адептам і лютим поборникам християнства, що так увірували напередодні відьомської ночі. Ви дивитеся двісті сімнадцятий PlayNews, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо
Про запаморочення, єдність із гордістю, повернення темного лицаря та багато іншого. Гайда! На Паризькому ігротижні, який цими днями відбувся, самі розумієте де, компанія Sony підготувала прес-конференцію, де показала чимало нових трейлерів, розповіла нові подробиці невипущених ігор та зробила кілька анонсів. І серед нових проєктів чи не найбільше уваги привернув новий проєкт Девіда Кейджа під назвою Detroit Become Human.
А ноги проекту ростуть зі знаменитого технодемо трирічної давнини. У ролику нам показували андроїда Кару, яка внаслідок збою системи отримала особистість. Утім, сам Девід Кейдж три роки тому запевняв, що показане відео не матиме стосунку до його нової гри. На той час дизайнер ще не придумав ані персонажа, ні можливого сюжету. Усе, що мало тоді показати Кара, просунуту графіку і анімацію, які би дозволили підняти інтерактивне кіно на новий рівень.
На щастя, зародок ідеї у голові Кейджа таки перетворився на повноцінний проект. Уже перший трейлер гри показує нам Детройт майбутнього, де андроїди масово присутні в людському побуті. Працюють то живими манекенами, то поліціянтами, то покоївками. Певен, і тему роботичного секс-рабства розробники зачеплять. І от у такому світі опиняється Кара. Жива і механізована водночас. Ще не людина, але вже й не машина. Саме цей конфлікт стане відправною точкою подорожі Кари.
За словами Кейджа, Детройт стане свіжим явищем у жанрі інтерактивного кіно та запропонує гравцям абсолютно нові враження, ніяк не схожі на Фаренгейт чи Heavy Rain. Сумніватися у сказаному особливо не доводиться. У своїй співпраці з Sony Девід Кейдж має повну творчу свободу і не залежить від примх чиновників. Бо хоч ігри французи й не продаються за хмарними накладами, зате вони неабияк додають позитивного іміджу самій Sony.
Ну а ми зі свого боку закликаємо вас переглянути україномовний трейлер гри у виконанні Маргарити Щелкунової, а також той давній ролик, де Кара оживає.
Не соромтеся, тицькайте на посилання, ми почекаємо із продовженням випуску.
Ну чого ж ви, ось одне видиво, ось інше. Дивіться, ми ж для вас їх продублювали.
Ай, ну добре, продовжуємо, але ролики обов'язково перегляньте, ви такого дубляжу навіть у кінотеатрі не почуєте.
Інший французький візіонер Мішель Ансель на ігротиждень привіз ігроладне відео «Виживастика WiLD», а заодно розповів і чимало нових подробиць. Зокрема, стало відомо, що в центрі оповіді опиниться шаман, котрий вирушив у мандри задля порятунку свого племені від хвороби. А дика природа, яка у виживастиках традиційно виступає основною ворожою силою, тут виявиться найліпшим союзником нашого героя.
Завдяки своїм шаманічним здібностям наш герой зможе приручити або вселитися у будь-яку тварину, яка трапиться на його шляху. Наприклад, птахи можуть допомогти розвідати територію, прудкий заєць відволікатиме ворогів, а ведмідь може виступити як могутнім їздовим звіром, так і своєрідним бойовим костюмом. А подекуди можна буде навіть прикликати богів, як от зміїсту панну, показано на демонстрації. Не просто так, звісно, а попередньо виконавши низку завдань для духовного воз'єднання з певною твариною. І мені подобається це низькорівневе фентезі, у якому магія наших пращурів справді працює і є реальністю, а не віртуальністю. Кльоско!
Усі ці натуралістичні хитрощі потрібні будуть для того, аби протистояти племенам канібалів, основним ворогам у грі. А те, який спосіб гри обрав гравець, як він долає ворогів і яким тваринам надає перевагу, наочно показуватимуть татуювання на тілі нашого шамана.
Хм, так, схоже на Far Cry три. А щодо мультиплеєрної частини, то розробники надихалися прикладом Dark Souls і Bloodborne. Ніщо не заважатиме вам грати на самоті, та за бажання ви можете прикликати собі на поміч інших шаманів, ну або якісь паскуди самі вриватимуться до вас із наміром попсувати нерви.
Після всього побаченого захотілося тільки одного – почути дату релізу. Однак Ансель і компанія наразі мовчать. Спершу слід втілити все задумане, а тоді вже датами розкидатися.
Ридайте кривавими слізьми, шанувальники кваки на дурняк, адже id Software перенесла фрітуплейну Quake Live на рейки Steamworks. А отже, гра отримала досягнення, підтримку модифікацій у майстерні, античіт-систему і оновлені чати, як текстовий, так і голосовий.
Навіщо тоді плакати, запитаєте ви? Та бо, по-перше, гра отримала стабільний цінник у сім доларів. А по-друге, внаслідок оновлення гравці втратили всю свою статистику за п'ять років. Кількість убивств, показники влучності, перелік друзів і кланів, словом, шанувальникам гри помітно обрубали їхнього віртуального пісюнчика. Нема тепер чим мірятися.
Ясна річ, віддані гравці заревіли від люті і настрочили вже сотні негативних відгуків у Steam. Щоправда, всі камінці чомусь полетіли у бік Bethesda, тоді як усі ці трансформації – бажання самих розробників, Але ой-ой-ой-ой-ой, задрикам дай пошпиняти видавця, бо то ж він є втіленням усесвітнього зла, а id Software – коти горошки, які нічого поганого не зроблять.
Хто би зрештою не стояв за радикальним оновленням кваки, треба тішитися. Цей сміливий крок покаже гравцям, що замість попіксельного вивчення мап і філігранних часувань попередні п'ять років слід було витратити на інші, кращі ігри.
Не минуло й півроку, як ПК-версія Batman Arkham Knight повернулася до крамниці Steam. Від двадцять восьмого жовтня нарешті можна знову придбати гру, а давні її власники мали би вже грати без проблем.
Ключова фраза «мали би». Штука в тім, що після чотирьох місяців так званих активних робіт нічого особливо не змінилося. Не всі старі болячки зникли і додалося кілька нових. Наприклад, завдяки дивам оптимізації власникам Windows десять для побачення з кажаном потрібно аж дванадцять гектарів оперативки. А ті обрані, хто ще в червні нормально проходив гру, тепер скаржаться на значні проблеми з графікою та швидкодією. Технічні чарівники з Digital Foundry перевірили, що такого виправляли розробники, і дійшли висновку, що різниця між старим і воскреслим кажаном майже нульова. Жодної тобі прогресивної оптимізації чи виправлень.
Видавництво Warner Brothers вирішило зашмарувати цю ганьбу додатковими приємнощами. Стандартної сезонної перепустки на халяву вже замало, тому чинним покупцям докинули попередні ігри серії Batman Arkham, шанс отримати іншу гру від Warnerів, а також купу предметів для Team Fortress два. І не простих, а з першої партії, що дозволить їх продати за кілька баксюків. Гоу, Ворнерчуки, є хто дома? У більшості покупців лицаря Аркема вже й так є усі попередні ігри серії, а оті ваші некажанячі подарунки ви пропонуєте лише в обмін на доволі складні маніпуляції у воркшопі. Геть подуріли!
Тож, як би видавець не замолював свої гріхи, пе ка-версію Arkham Knight незворотно і повністю просрано. Прикро, адже кажанчик був вартий кращого.
Симфонічний оркестр Cantabile Orchestra та портал справжнього ігрового духу PlayUA запрошують відчути весь драматизм, надреальність, таємничість та містицизм найкращих ігрових саундтреків на концерті, присвяченому магічним ролівкам. Грандіозний проект «Музика віртуальних світів. Розділ четвертий. Сила магії» відбудеться у Києві восьмого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль у концертній залі «Центрум», вулиця Шота Руставелі, одинадцять. У цей вечір для вас прозвучить музика з ігор The Witcher три, Pillars of Eternity, Dark Souls, Dragon Age, Legend of Grimrock, Divinity Original Sin, Torchlight два, Diablo три, Icewind Dale, Neverwinter Nights, Baldur's Gate, Bastion, Arcanum, The Gothic, Guild Wars два, World of Warcraft, Final Fantasy, The Legend of Zelda, Chrono Trigger, EverQuest два, The Elder Scrolls та інших. Київ, восьме листопада, дев'ятнадцята нуль нуль. Концертна зала «Центрум», вулиця Шота Руставелі. Квитки за посиланням на екрані та в описі до цього видива.
Колись скасовану гру про Дарта Мола вирішили повернути до життя. Щоправда, наразі проект планується винятково для консолей.
На тлі успіху грошозбору Shenmue три маркетинговий директор Sega заявив, що перевидання попередніх двох частин може статися зовсім скоро.
дванадцятого листопада власники Xbox One нарешті отримають підтримку ігор минулого покоління. Доповнить цю приємність більша інтеграція з Windows десять та голосовий помічник Cortana.
Файтинг Tekken сім, котрий непогано обжився на ігрових автоматах Японії, нарешті перенесуть на пі ес чотири.
Шведський діджей Авічі бере участь у створенні музичної забавки імені себе Avicii Vector. Надто вже скидається на аудіосерф, чи не так?
Polyphony Digital анонсувала нову гру в серії Gran Turismo, без цифри у назві, але з підзаголовком «Спорт». Що цікаво, найкращі гравці зможуть взяти участь у реальному чемпіонаті за підтримки Французької федерації автоспорту. А звитяжцеві дістанеться велетенський металевий кубок. Ото вже неймовірна мотивація підвищувати свою майстерність.
Безмежно нудна у своїй процедурній генерованості No Man's Sky, котру нам палко описують як симулятор космічного пригодника, побачить світ десь у червні наступного року.
Автори класичної пригоди Dragon's Lair пішли проти системи і збирають гроші не на ремейк своєї гри, а на повнометражний мультфільм. І потрібно їм для цього сімдесят мільйонів, що в умовах анімаційної індустрії є досить скромною сумою. От тільки темпи грошозбору ніяк не переконують, що цей проект комусь таки потрібен.
Boundless – саме так зветься свіжоанонсований проект для П К та Пі ес чотири. Розробники не приховують спорідненості з Майнкрафтом, а окрім графіки, проект нічим особливим похвалитися не може. Ця ваша процедурна генерація вже відверто дістала.
Сайт YouPorn таки виконав обіцянку спонсорувати кіберспортивну команду. До того ж не одну. Підопічні YouPorn довели, що вміють не лише робити масаж полунчика, а й здобувати призові місця на різноманітних турнірах. І тепер натхненна успіхами організація розпочала набір у команду з кей ес Global Offensive.
Абоненти і ей Access уже можуть завантажити і зіграти в нову ен еф ес. Цілком безкоштовно. Щоправда, така щедрість обмежується десятьма годинами ігроладу.
Paradox Interactive викупила всі права на ігри та супутні товари World of Darkness. Попередній власник студія сі сі пі свого часу планувала зробити ем ем о у цьому всесвіті, проте змушена була зосередити всі сили на EVE Online. Навряд чи парадокси дороблятимуть згадану ем ем о, зате є всі шанси побачити нову ролівку про вампірів та маскарад.
двадцять шостого січня наступного року на П К вийде жахастик The Town of Light, події якого відбуватимуться у психіатричній лікарні. За словами розробників, нас лякатимуть не скрімерами, а моторошними подробицями побуту лікарні. Отак, потрошку, відсутність лячності у горорах перетворюється на мейнстрім.
Зате восени дві тисячі шістнадцятого вийде жахастик іншого штибу. Outlast два, як і попередниця, буде наповнена верещалками, криваво-кишково-порнографічним епатажем і вбивчо-агресивними персонажами.
Наступного року Titanfall перебереться на мобільні пристрої. Щоправда, внаслідок цього ганебного вчинку гра перестане бути шутером від першої особи.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Навіть якщо хтось назвав «Відьмак три» грою року, ще не значить, що вона заслуговує цього звання, а лише свідчить про рівень інтелектуального розвитку цих індивідів.